Пригадаємо з вами ознаки подільності на 10, 2, 5, 3, 4 і 9. Почнемо з ознаки подільності на 10. Перед вами три числа – 90, 210, 1400. Як ви правильно сьогодні згадали, що ці числа діляться на 10, тому що за ознакою подільності, якщо остання цифра у записі числа 0, значить число ділиться на 10. Хотілося б, щоб ви замислилися, чому це правда, <laughs> чому це так. Кожне з чисел можна записати, представити у вигляді добутка. Один з множників, який дорівнює 10. Значить, цей добуток поділиться на кожний з множників, добуток цих чисел. 90 буде ділитися і на 9, і на 10. 210 уявили як 21 помножити на 10. Якщо один з множників 10, то весь добуток поділиться на 10. І так само 140 помножити на 10, значить добуток цих чисел поділиться на 10. А як бути з числами, які не закінчуються на 0? Вони за ознакою подільності на 10 не поділяться. Довести це можна таким чином. Наприклад, число 187. Ми його представимо у вигляді суми 180 і 7. Перше число ділиться на 10, а друге ні. Отже, все число не поділиться на 10, тому що сума буде ділитися на 10 тільки тоді, коли кожен з доданків ділиться на 10. Записом чисел можна скористуватися і при з'ясуванні, чи ділиться число на 5 чи на 2. Якщо остання цифра числа парна, остання цифра у записі числа парна, то тоді це число ділиться на 2, тобто є парним. Якщо остання цифра числа 0, 2, 4, 6, 8, 0 – це теж парна цифра, то тоді це свідчить про те, що число ділиться на 2. 14, 26, 58. Остання цифра парна у записі чисел, значить ці числа поділяться на 2.
І так само на 5. Числа діляться на 5, якщо в записі числа остання цифра або 5, або 0. Хотілося б зупинитися на наступному. Всі непарні числа, при діленні на 2, дають в остачі 1. Чому саме так? 53. Розглянемо число 53. 53 можна представити як 52 плюс 1. Число 52 розклали на множники як 2 помножити на 26. Тобто 52 це буде парне число, тому що його можна представити як 2 помножити на 26, один множник дорівнює 2, значить весь добуток ділиться на 2. Але ще й додається одиниця, в остачі буде 1. 53 поділити на 2 дорівнює 26 і в остачі одиниця. 2 – це дільник, 26 – неповна частка. Представимо в такій формі і число 121. 121 – це при діленні на 2 дає неповну частку 60 і в остачі одиниця. І ще хотілося б зауважити або загострити вашу увагу на тому, що якщо парне число помножити на 5, то обов'язково остання цифра в записі числа буде 0. Якщо непарне число помножити на 5, то остання цифра в записі результату буде п'ятіркою. Тобто 2 помножити на 5 – 10, от дивіться, 16 помножити на 5, 6 на 5 – 30, 0, записуємо, а 3 запам'ятовуємо. І цей 0 буде останньою цифрою у записі відповіді. 28 помножити на 5, 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, отже, остання цифра в результаті в добутку буде 0. Якщо ми множимо непарні числа на 5, то остання цифра у відповіді буде п'ятірка. 5 на 7 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. І ще один приклад. 29 помножити на 5. Так само 5 на 9 – 45, 5 написали, 4 запам'ятали. Остання цифра – п'ятірка.
І ще, що я хотіла з вами повторити. Якщо знайти неповну частку та остачу при діленні деяких натуральних чисел на 10, наприклад, 173, при діленні на 10 остання цифра і буде остачею. 4258 поділити на 10, 8 остача. 20 005 при діленні на 10 дає остачу 5. Ознаки подільності на 9 і на 3. Чому саме спочатку на 9, а потім на 3? Тому що якщо число ділиться на 9, а 9 можна записати у вигляді добутку, це 3 помножити на 3, значить це число буде кратно ще й 3. Не тільки 9, а й 3. Наприклад, перед вами числа 108, 4869, 98 802. Щоб дізнатися, чи діляться вони на 9, необхідно знайти суму цифр у записі числа. І якщо вона ділиться на 9, то і все число ділиться на 9. Додаємо 1 плюс 0 плюс 8. В сумі 9. 9 ділиться на 9, робимо висновок, що 108 ділиться на 9. Так само з іншими числами. Кажуть, що ці числа кратні 9. Така ж сама ознака і подільності чисел на 3. Необхідно знайти суму цифр числа, це 9, і перевірити, чи ділиться вона на 3 чи ні. Значить, тоді все число ділиться на 3. Просто може бути така ситуація, якщо, наприклад, у нас є число 120, додаємо цифри числа і маємо в сумі трійку, число, робимо висновок, що число ділиться на 3. Так, сума цифр числа на 3 ділиться, 120 ділиться теж на 3. Але на 9 воно не ділиться. Тобто, якщо, не забувайтеся, якщо числа діляться на 9, то вони обов'язково діляться і на 3.